Виконуємо завдання 6 з практичної роботи 22 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Створимо змінну з іменем secret_number. І в даній змінній будемо зберігати якесь випадкове число в діапазоні від 1 до 100. Для того, щоб згенерувати випадкове число, скористаємося функцією randint. Дана функція знаходиться в модулі random, саме через це ми його і підключали. Генеруємо випадкове число від 1 до 100 включно. Далі користувач має ввести з клавіатури якесь число і спробувати вгадати ось це число. Те число, яке буде зберігати користувач з клавіатури, будемо зберігати змінній А. Зверніть увагу, що це А англійська, а не українська. A було правильніше говорити, але незважаючи на те, що ми ведемо число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. А для того, щоб ввести з клавіатури, скористаємося функцією input. Запишемо підказку, щоб користувач знав, що вводити. Далі нам потрібний цикл з умовою while. Причому умова в нас буде true. Тобто, по суті, це в нас безкінечний цикл. Нам потрібно буде постійно перевіряти, чи ми вгадали число, а виходити з циклу будемо за допомогою оператора break. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, утворився відступ автоматично. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного цикла. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи число, яке ввів користувач, більше чи менше ось цього secret number. Ну, спочатку перевіримо, чи число, яке ввів користувач, менше. Отже, якщо використовуємо розгалуження if.
Знову двокрапка, знову відступ. В цьому випадку потрібно вивести, що невірно, потрібно ввести більше число. І знову користувач має спробувати вгадати число. Отже, по суті, нам потрібно знову ось цей рядок. Він буде вводити за допомогою функції input. Те, що він ввів, буде присвоєно змінній А, тільки вже текст буде інший. Це якщо число А менше за секретне число. А тепер розглянемо випадок, якщо більше. Скопіюємо, щоб було швидше. Тепер знак ще більше. І потрібно ввести менше число. Ну і зрозуміло, ми можемо і вгадати. Якщо число, яке ми ввели, буде дорівнювати secret number, рівність Python це 2 дорівнює, тоді нам вже не потрібно вводити ніяке число, просто виводимо за допомогою функції print. Вірно, ви вгадали число. Давайте збережемо, перевіримо, чи вгадаємо. Я збережу з таким іменем. Так, тільки виконувати ще рано. Нам потрібно ще ж якось вийти з циклу. У нас тут нескінчений цикл, умова завжди є вірною. Отже, дописуємо ще ось тут оператор break. Тобто, якщо вгадали число, виводиться ось цей рядок. І з допомогою оператора break перериваємо цикл. Так, ще раз зберігаємо. Тепер просто save та виконуємо. Введемо число, спробуємо вгадати.
Так, нарешті вгадав. Як не дивно, це число було 2. Ну і тепер удосконалимо нашу програму, щоб ще виводилося в кінці, скільки саме спроб ми використали. Для цього нам потрібно створити ще деяку змінну, в якій будемо зберігати кількість спроб. Створимо її ось тут. Назвемо її, наприклад, K. І присвоїмо їй початкове значення 0. Ну, але кількість спроб у нас 0 точно не буде, тому що має бути мінімум одна спроба ось тут. Ми з однієї спроби можемо вгадати. Отже, ось тут, вже в циклі всередині, збільшуємо k на одиницю. Використаємо скорочений запис збільшення на одиницю. Ну і залишилося ще вивести кількість спроб. Зрозуміло, виводимо ось тут. Ну і здається, що все добре. Але буде добре тільки тоді, якщо ми вгадаємо з першої спроби. Якщо ж ми вгадаємо не з першої спроби, то буде не зовсім добре. Так, давайте, щоб в цьому переконатися, і щоб ми справді могли вгадати з першої спроби, давайте згенеруємо від 1 до 2. Тобто може бути тільки два числа. От введемо число. Все добре. А тепер спробуємо з двох спроб. Так, знову вгадав, треба не вгадати. І бачите, в нас все одно кількість використаних спроб є 1. Можна, звичайно, ось тут поставити 1, тобто початкове значення. Ну, але тоді в нас, якщо ми з першої спроби вгадаємо, тоді в нас буде неправильно показано. А чому саме так? Тому що коли ми не вгадали, нам знову пропонує вгадати ось тут. І якщо ми зразу вгадуємо, ми виходимо з циклу. Для того, щоб у нас це все працювало, нам потрібно помістити перевірку, що ми вгадали, на самий початок, перед попередніми перевірками. Давайте ще раз перевіримо.
Так, тут все добре, але тоді і було все добре. Давайте поставлю, може, більше число. Так, я вгадав з трьох спроб. І якраз показує вже 3. Правильно. Тобто тепер все працює коректно. Міняємо в нас ось тут на 100. І все буде добре. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!